Книга "Короткі думки" номер 46. Головне правильно зреагувати. Як це? Просто все. Добро треба підтримувати, а проти зла шукати, як вистояти. Це робити важко, бо зло вже згуртоване. Зло буває між собою свариться, і навіть зло одне знищує зло інше. Тобто на зло не можна покладатися, бо зло завжди зрадить. Зло завжди шукає аргументи, щоб викрутитись, щоб щось вкрасти, щоб щось насильно чи хитрістю здобути. І, як кажуть, рибак рибака бачить здалека, так само зло прихиляється завжди до зла. Хоч знає, що це не тривка опора. Але чомусь добро важко підтримувати. Добрі люди не гуртуються, не шукають допомоги і бояться взаємно допомагати одні одним. Важко бути доброму, бо треба постійно шукати підтримки. Якщо не серед Бога, хоча б серед людей. А це робити важко через те, що добрі люди неактивні. Це не означає бути агресивним, а все просто. Це постійно добром діяти. Скільки людей це робить, значить, стільки і є добра у світі. Якщо не прибирати вчасно бур'ян чи шкідників десь, чи на городі, чи в щоденному житті, вони будуть шкодити, бо це і є шкідники. А добро, як квітки, треба плекати і захищати. Подивіться навколо, і все стане ясно.